І хочу запросити нашого наступного спікера. Друзі, це старший технічний радник Swisscontact. Ваші оплески, пан Віталій Радько.
Вітаю всіх учасників та особливо учасниць сьогоднішньої конференції. Дякую організаторам за ініціативу даного заходу і долучитися до роботи. Важливість даного заходу обґрунтовується необхідністю реагування на ті актуальні виклики сьогодення, які виникають не тільки в агро, а й в державі в цілому. Краса української жінки визнається всім світом. На сьогодні світ захоплюється її силою. Війна змусила нашу українську жінку виконувати не тільки роль берегині, вибачаюсь, не тільки роль берегині сімейного, сімейного вогнику, а й виконувати цілий ряд нетипових для жінки функцій. Ми вже давно звикли жінку бачити за кермом автомобіля, за е, трактора, комбайна, е, будівельної техніки, вантажівки. На, е, і протягом останніх, ну, майже чотирьох років, поки війна йде, е, кількість таких ролей суттєво зросла. Безпека та забезпечення сім'ї, допомога чоловіку на фронту, на фронті, е, управління бізнесом, продовольча безпека, стійкість громади, ну і так далі. Цілий ряд інших завдань лягло на ваші тендітні плечі. Ми з нашого боку будемо намагатися завжди підтримувати. І до такої ініціативи долучається дуже багато різних офіційних організацій, міжнародних партнерів, приватного бізнесу та інших учасників нашого суспільства для того, щоб підтримати, допомогти і надихати жити далі, незважаючи на ті всі умови, які у нас є. Ну, буквально переді мною пані Ольга дуже так детально зупинилася на тому, як Mercy Corps допомагає жінкам в рамках їхньої активності. Swisscontact також долучається до такої діяльності і не тільки в рамках виконання своїх статутних завдань, а й шляхом реалізації цілої низки соціально направлених ініціатив. Swisscontact – це швейцарська фундація технічного співробітництва, швейцарська міжнародна організація, яка заснована була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і виконує дуже багато різних проєктів, дуже багато різних ініціатив по всьому світу. Так. Я вибачаюсь, що щось не в ту сторону гортаю.
Так, давайте зараз допоможемо.